От хто, хто не має віку за своїм способом життя, за своїм світосприйняттям і життєлюбством, так це відомий голлівудський актор, колишній губернатор Каліфорнії Арнольд Шварценеггер. І зараз тому підтвердження. На своїй сторінці в Інстаграм він виклав відео, де він або намагається, або танцює такі, ну, такі рухи хули. Серед іншого він написав, що для мене дні народження, а це він, мабуть, відзначає день народження свого, своїх друзів. Поряд, бачите, Сільвестр Сталлоне, здається, повторюють рухи. А вони для Арнольда Шварценеггера дні народження – це цілий світ, де він може себе проявити і показати свої здібності, ну, наприклад, в таких от рухах або танцях. І каже, що вчити, щоб вчитися далі, треба бути завжди голодним. В будь-чому, не обов'язково на голодний шлунок щось робити. Голодним, а, таким, знаєте, відчувати бажання щось дізнатися більшого. І от Арнольд Шварценеггер, як то кажуть, ніколи в цьому сенсі не